Друзі, всім привіт! Радий вас бачити знову на своєму YouTube каналі, де я розповідаю про все те корисне і важливе, що робить наше життя більш комфортним та позитивним, а головне безпечнішим та здоровішим. І сьогодні в підтвердження того я прийму участь в змаганнях. Сьогодні тридцять перше травня, місто Бориспіль, наш чудовий стадіон «Колос». От, і на ньому відбудуться відкриті легкоатлетичні змагання Бориспільської громади особистих рекордів. Дуже таке цікаве, цікава назва Best, Best Personal Records. Буде багато видів спорту різних. От. І, зокрема, буде забіг, забіг на дистанцію одну милю. Це тисяча шістсот дев'ять з хвостиком метрів. Чотири круга по стадіону. Я так розумію, що буде декілька забігів в залежності від кількості людей, від кількості учасників. Буде забіг для юнаків, юніорів, молоді та дорослих. Передбачено забіг для військовослужбовців, ветеранів, силових структур, а також категорія Мастерс, це сорок плюс, п'ятдесят плюс. Ну, подивимось, в залежності, скільки збереться людей, можливо, всі разом пробіжимо, можливо, дійсно окремо. От, мені п'ятдесят, п'ятдесят років, тобто я буду бігти в категорії Мастерс сорок плюс, п'ятдесят плюс. Е, дуже цікаво буде себе перевірити серед інших учасників. От, е, вже я пробіг е, так, тренувальних два кілометри легеньким темпом. Піду зараз розминусь. За час я вже вжив е, вуглеводний комплекс з електролітами, тому що, хоча дистанція не дуже велика, от, але все одно це додасть сил, тому що вже досить спекотно, от, десь градусів двадцять п'ять, та на сонці, напевно, і більше. Тому морально готовий, дистанція невелика, <laughs> головне – це участь. Подивлюсь, який буде результат. От, всім учасникам бажаю легких ніг, попутного вітру, хоча трошки такий посилений вітер є, тобто в якусь сторону буде трошки бігти незручно. Ну нічого. Піду далі, трошки розминуся і через хвилин десять-п'ятнадцять буде вже старт, напевно. Все, до зустрічі. До зустрічі на фініші.
Звільніть бігові доріжки, пошла миля.
Вітя, молодець, молодець.
Одна тисяча метрів. Скільки, Михайло? два сорок чотири попередній час. На найстарший учасник забігу Victor Yarmola, п'ятдесят років, спортсмену.
Давай, Вітя, останнє коло.
Марія Мішина. А Бондаренко вийшов, так? Е, Софія Мішина. І Мішель Мішина. Ну, я не готовий був, я ще не прочитував. Прекрасно, класно. Софія, Мішель і Марія. Поліна Кісільова. Катерина Цьомбра. Анна Нощенко. Вероніка Дубенко. Тепер скажіть, що я когось забув. Всі на місці, всі з'явились. Лисенко. Вітаю спортсменів з достойними результатами. Бажаю успіхів, спортивного довголіття. Всього, всього найкращого, до зустрічі на бігових доріжках. Володя.
Е, Ну що, друзі, е, ось і закінчуються наші змагання, е, останнє нагородження. Е, Пробіг і я свою мілю. От, що вам сказати? Ну, е, біг на всі сто. Дуже, дуже було складно. Зараз е, розповім, чому так відбулося. Е, Ну, по-перше, тому що не назбиралося е, бігунів е, в категорії сорок п'ятдесят плюс. Е, Тому організатори мені запропонували бігти основною групою, е, до якої входили всі е, юнаки, юніори, молодь, е, всі професійні е, бігуни, які займаються професійно бігом, чемпіони України. Е, Було лише два, два бігуни, одному сорок вісім років і мені п'ятдесят. Тому прийшлося бігти всім разом. Ну, ви знаєте, я скажу, що це й добре. Чому? Тому що, ну, якби біг, е, зі своєю категорією, то десь би розслабився. А так я, ну, я от прочувствував, е, дійсно, е, що можливості, ну, людини, ну, набагато більші. Е, Хотілося триматися, звичайно, за, за цими бігунами, і тому трохи не розрахував сили.
Е, Перших сімсот-вісімсот метрів е, я дивлюся по годиннику, у мене е, темп по три п'ятнадцять виходить. Я один раз пробіг кілометр за три п'ятнадцять. Тобто розумієте, що а попереду ще була половина дистанції. От, чому так відбулося? Це ейфорія і, звичайно, хотілося триматися за, за лідерами якомога більше, якомога довше. Але, ну, звичайно, ну, це було дуже складно. Тому, коли я побачив цей темп, я зрозумів, що треба трошки збавити, і е, перший кілометр у мене получився по, по три двадцять один, по три двадцять один, і е, так як на першому кілометрі було витрачено дуже багато сил, уже останні шістсот метрів у мене вийшло по, по три тридцять три, і середній, е, середній показник по, по три двадцять шість. По три двадцять шість е, получився кілометр у мене в середньому, і з загальним результатом п'ять хвилин двадцять дев'ять секунд. От. Ну, як для мене, то рахується чудовий результат. <laughs> Отримав я символічну медаль за перше місце, так як я був один. <laughs> п'ятдесят плюс медаль, грамоту. Тому, ну, було, було цікаво перевірити себе, я ж кажу, на, на фоні професійних бігунів, тим більше, тим більше молодь, і вісімнадцять, і двадцять років, двадцять три, тобто які чемпіони України, ну, це було дуже, дуже цікаво. О, тому хочу, хочу подякувати е, організаторам, зокрема е, нашому управлінню молоді та спорту міста Борисполя, за чудову організацію, за можливість пробігти. Всім бажаю здоров'я, займатися е, якимось видом спорту, зокрема от бігом. Ну, це просто, просто чудово. О, тому е, все, будьте всі здорові, займайтесь бігом. Е, все, до зустрічі.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.